Люди мають сильні переконання щодо того, що натуральне корисне, а не натуральне шкідливе. Що ви на це скажете? Це наївне переконання, яке не спирається на дійсність. Брехня. Люди думають, що натуральне означає краще. сьогодні все має бути натуральним. Від шампуню до постільної білизни. Навіть туалетний папір рекламують як натуральний. З природних компонентів а природа не хороша чи погана, вона нейтральна. Землетрус це природне явище і не дуже хороше. Малярія – теж природне явище і теж не хороше. Природне не означає краще. сьогодні, особливо на телебаченні, панує переконання, що якщо в йогурт чи шкарпетки додати природних компонентів, вони продаватимуться краще. Але зрештою це лише реклама. нещодавно у сполучених штатах і деяких частинах Європи з'явився новий тренд. Люди вирішили, що молоко треба пити в натуральному вигляді, таким яким його видаюли з корови без пастеризації та кипітіння. Потім в Америці уряд навіть проводив кампанію навіть у рекламах, де казав: не робіть так. Бо вживання необробленого молока спричинило багато випадків захворювання на лістеріоз? І все через рекламне гасло найкорисніше молоко не оброблене, пийте його. Дякуємо. Як думаєте, чому ми схильні любити те, що натуральне? Бо це красиво звучить і має гарний вигляд. Від цього ми ніби почуваємося краще. Тут немає нічого штучного. наче штучне це погано, а природне це добре. Та візьмімо штучні явища, як електрика. Вона ж непогана. Вакцини – також штучний продукт, і вони зовсім непогані. погані. Загалом люди вважають, що природне це хороше а штучне це погане. Природне не може зашкодити, бо це від матінки природи. та люди не розуміють, що крім них у природі є й інші дітки. Наприклад, москіти, що переносять малярію, Леви, що можуть з'їсти вас в Африці. коли винайшли мікрохвильову піч, її не купували, бо вважали, що те, що може розігріти за 10 секунд, обов'язково шкідливе. Тоді ходили чутки, що мікрохвильовки роблять їжу радіоактивною, їх не купували, а тепер вони в кожному домі. Люди схильні до спротиву нововведення, якщо вважають їх небезпечними. Щоб ви відповіли на твердження, що вживати генно модифіковані продукти надто ризиковано. Думка що їхнє вживання небезпечне не підтверджена ані науковими даними, ані фактами. генно модифіковані продукти вирощують уже давно і поки не виявлено жодних доказів того, що вони шкідливі для здоров'я. Натомість, існує багато свідчень, що природна їжа може бути отруйною. сьогодні я почув, що кілька австралійців померли в балі від харчового отруєння. Вони їли в ресторані. там немає генно модифікованих продуктів. Небезпека завжди є, як і в продуктах, так і в усьому, що ми робимо. Переходити дорогу небезпечно, та якщо цього не робити, діла не буде. Вам же потрібно кудись іти, а для цього треба переходити дорогу. Що ви робите? Ви оцінюєте наслідки, думаєте, як мінімізувати ризик і приймаєте рішення. Коли переходите дорогу, дивитеся ліворуч, праворуч, якщо машин немає. Переходите а коли бачите багато машин, шукаєте інше місце для переходу. Ви мінімізуєте ризик з їжею те саме. власне генно-модифіковані продукти підлягають дуже суворому контролю. Їх ретельно перевіряють на відміну від нормальної їжі. Тому ризики з генно модифікованими продуктами нижчі аніж зі звичайними продуктами. Між іншим, вже не існує нічого звичайного. Що ви маєте на увазі? Усе, що ми їмо, вже не натуральне. їжу культивували впродовж тисячоліть. для нашої ж вигоди. Банани тепер без зерняток, бо так їх зручніше їсти. також їжа стала більш поживною. Давні продукти були меншими, давали значно меншу врожайність на гектар і були менш поживними. Побутує думка, що старі речі завжди кращі, бо вони старі. Ні, вони лише старі. Але аж ніяк не краще. Щоб б ви, спираючись на ваші дослідження, порадили б людям у прийнятті повсякденних рішень. Не варто намагатися застосовувати науку всюди, бо так нічого за життя і не зробити. Але якщо для вас щось важливе, використайте науковий підхід чи, хоча б, спирайтесь на факти. я спеціалізуюся на їжі. У магазинах деяку їжу рекламують, як кращу. Зробіть своє дослідження. Дізнайтеся, чи це правда. На етикетках можуть писати, що вона корисніша, менш шкідлива, натуральніша. Дослідіть це. Знайдіть факти. Дехто з вас за певні продукти ладен платити удвічі більше. Це ваше рішення, я його поважаю. Але знайдіть факти. І якщо ви переконаєтесь, так це краще. Купуйте та здебільшого подібні твердження не обґрунтовані. Мене звати Джиммі. Я вивчаю життя.